На превеликий жаль, ми зараз живемо в такий період, коли трагедія за трагедією і масовість подій на нас дуже впливає. Я б, напевно, хотіла зупинитися спочатку на тому, що коли ми проживаємо такі е, трагічні події в житті, а, як, наприклад, тиждень тому, що Дніпро, потім Бровари, і це дуже е, масовані такі, дуже глобальні для суспільства речі. Е, у нас є два варіанти. Ми, перший варіант – одночасно у людини може статися оцепеніння і таке залипання на події. Власне, з цих двох моментів і починається е, травма свідка. Є така в психології поняття, коли людина проживає е, трагедію кожен момент свого життя. Читає новини, постить, передивляється відеофрагменти, дивиться сюжети з потерпілими, проживає їхнє життя. І ця травма свідка, вона блокує реальне життя людини. Вона завмирає в своєму житті і залишається з трагедією. Які наслідки буде мати? Тим, що людина втратить е, такий зв'язок з реальністю. В неї з'явиться дисоціація, розщеплення на травматичну подію і на життєву подію. В результаті цього потрібно сконцентруватися на поверненні людини в реальність тут і тепер через її тіло. Пити, їсти тепле, дивитися за тим, як я рухаюсь, де мої кордони тіла, як я почуваю на тепло, на холод, які мої тілесні реакції. Оці такі маленькі моменти, вони дозволять людині контролювати, наскільки вона в реальності знаходиться, щоб повернутися до життя. Прожити вона може. Залишиться для неї цей спомин, так залишиться. Тому що такі травми, які ми несемо в собі, вони так просто не діваються нікуди. І для того, щоб повернутися в нормальне життя, для того, щоб повернутися в нормальну соціальну активність, яку людина займала, потрібен час. Базові вправи, які поновлять і контакт з тілесністю. Це глибоке дихання, як при стресі, і заземлення. Що я відчуваю, де мої стопи, де моє тіло, де мої кордони тілесні. Оці речі, вони працюють в такі моменти, тому що розрив тілесності призводить до того, що травма посилюється і травма закоріняється в свідомості людини. Єдине, що може допомогти, це вольова регуляція і інформаційний детокс. Все. Коли людина зміщує свій фокус з трагедії на життя, буденне, рутинне життя. Коли вона обмежує кількість прочитаних новин, коли вона обмежує споглядання, перепощування. Такі трагедії, як правило, несуть за собою і втрату для людини. Втрату не лише близьких людей, а і втрату майна, втрату якихось речей. І це також про втрату, тому що а, Наша особистість так побудована, що ми маємо продовження в якихось речах. Ті, які нас характеризують, ті, які нам допомагають нас почувати особистістю. Машини, квартири, статуси, звання і там, і таке інше. І втрата будь-чого – це як втрата частини себе. І для людини це дуже болісний процес. Коли для людини стає, окрім порушення сну фізіологічно, в неї ще і а, такі прояви, коли прості рутинні речі стають занадто складними. Приготувати їжу, прокинутися, одягнутися, а, якісь гігієнічні процедури зробити. Для неї це занадто складно стає. Це також прояв а, цього а, процесу втрати, який проживає людина. Далі у людини втрачається усвідомлення а, того, що а, те, що було, його вже немає. І, напевно, проживання втрати, я зараз говорю і про втрату людини близької, і про втрату чогось цінного для людини окремо, це усвідомити, що те, що було раніше, так вже не буде. Окрім цього, для людини важливо в своїй пам'яті знайти місце для людини, яку втратили, або для тих речей, які були в її житті важливими. Недаремно в нас в соціумі є ритуали, є обряди, є певні правила. Той самий приклад з похованням, коли людину, з людиною прощаються і далі несуть в пам'яті там дев'ять, сорок, півроку, роковини. І це також такий процес психологічного усвідомлення втрати, бо процес переживання, особливо гострого горя, він може тривати від місяця до півроку. І людині це найскладніший період. Найстрашніше не сам момент трагедії, а період, коли настане усвідомлення ситуації і масштабу цієї трагедії для людини особисто. Що психіка дітей, що психіка дорослих травму проживає однаково. І а, діти також страждають від цих подій, спостерігаючи, проживаючи поряд з дорослими, які залучаються в ці події. І тому в такі кризові моменти варто розуміти і пам'ятати про те, що а, якщо ви маєте змогу, максимальну увагу приділити дітям, їхньому стану здоров'я, як задовольняються їхні базові потреби в їжі, сну, туалеті і так далі. Оці базові речі, якщо ви не чуєте в собі такої сили, просіть про допомогу близьких, щоб вони організували і допомогли підтримати дитину, тому що в такі моменти апатії і безнадії, паніки дуже мало можливості ще комусь надати допомогу ближньому. Підтримувати, так, слухати, розділяти, бути поряд з людиною. Цей принцип працює і не лише з дітьми, а й з дорослими, коли ми розділяємо ті переживання, які людина відчула. Ми не відгорожуємося від них, а ми поряд. Ми даємо людині відчути себе в безпеці, де вона може відреагувати, кричати, панікувати, можливо, робити якісь такі всплески емоційні. Це необхідно робити, тому що і дорослій, і дитині потрібно зняти цю напругу, яка накопичилась від переживань. І це нормально, це природньо. Не блокувати, не зупиняти це. Якщо ви бачите, що ці реакції починають виходити за якісь норми витримки вашої або норми адекватності для дитини, то тоді звертатися до фахівця. Будь-яка психічна травма заважає нам ефективно реагувати на життєві події, тому варто людині мати змогу повертатися до буденного життя. Я, напевно, зазначу декілька таких базових речей, які можуть бути в цьому корисні. Ну, по-перше, це заручитися підтримкою людей поряд з собою. Знати, що ви не один в переживанні цієї трагедії, в переживанні взагалі тих емоцій, які у вас є. По-друге, це відкласти всі важливі рішення на потім, дати собі час оговтатись, отямитись, прийти до якогось такого більш ресурсного стану, не давати собі поспішати в прийнятті рішень в якихось важливих речах, не робити нічого такого. Наступним кроком це обов'язково виговоритись, виплакатися, прокричати, відреагувати ті емоції. Бо ще раз зазначу, емоції під час трагедії, проживання трагедій, втрат – це дуже сильні емоції, але вони природні. І для них має бути місце.